Книга Вихід, 3 розділ, 19-20 вірш. Але я знаю, що цар єгипетський не дозволить вам іти, якщо не примусити його рукою міцною. І я простягну руку мою і поражу Єгипет. Халилуя. Війна, вона не піде просто так, якщо не примусити її рукою міцною. І всі ці роки, які ми молилися і утверджували з вами істину Божу. І всі ці роки, і весь цей час, який ми з вами утверджували пророче слово, тому що саме це і є рука міцна, як послане Богом слово, яке Він дав своїй церкві. Тому що тут так і сказано: простягну руку мою і поражу Єгипет. Як Бог простягає свою руку? Він простягає свою руку через свою церкву, давши їй пророче слово, яке церква повинна вивільняти, яка церква повинна утверджувати для того, щоб ця війна, вона була повністю переможена. І уражу Єгипет, і уражу цю війну. Алелуя. І Писання каже, що Царство Боже – це є праведність, мир і радість в Святім Дусі. І ми утверджуємо праведність Божу для нашої країни, для нашого народу. Ми утверджуємо мир Божий для нашої країни і для нашого народу. Ми утверджуємо радість Божу, яка є в Дусі Святому, для нашої країни і для нашого народу. Алелуя. І здійснюючи це вірою, а пророче слово, воно може бути вивільнене тільки вірою, утверджене тільки вірою. Давайте ми не будемо думати, що це просто якесь слово, яке було просто сказане. Але це слово, яке здійснює свою роботу, для чого Бог його послав. Алілуя. І воно не повертається до нього порожнім, поки не здійснить те, для чого воно було послане. І те слово, яке говорить, що корінь війни нехай буде всохший в ім'я Ісуса Христа, це також те пророче слово, яке Бог давав нам свого часу. Алілуя. І те, що всяка ворожа техніка буде зламана в ім'я Ісуса Христа, це було також пророче слово, яке Бог давав нам свого часу. Алілуя. І те слово, яке Він говорив, що нехай прийде замішання в стан ворога, також пророче слово, яке ми з вами говорили і утверджуємо, продовжуємо це говорити в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. І те, що ми утверджували господство Христа, це також пророче слово, яке було сказане Богом для України, що панування війни, воно на цій землі приходить до свого завершення в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Тому що є інший пан, тому що є інший цар. Алілуя. І цей цар, і цей пан – це є Ісус, який переміг сатану на хресті і власно здійснив цю перемогу над ним, власно тріумфував і торжествував собою над ним. Алілуя! І тому ця демонічна темрява, ця демонічна тьма цієї війни, вона попадає під ту категорію торжества Христа над цією темрявою. І тоді, коли церква Божа, вона вивільняє це слово, щось продовжує здійснюватися, щось продовжує відбуватися в духовному світі, і це є те, що Бог каже примусити Його рукою міцною. Алелуя. Ми примушуємо міцною рукою пророчого слова війни піти геть з України, піти геть з території України в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти є вірний Твоєму слову. І ми разом з Тобою погоджуємося в тому, що це слово стане плоттю, воно повністю здійсниться. Алілуя. В ім'я Ісуса Христа.